Сидорович е, роздавав свої роботи, дарував багатьом музеям, і вони зберігаються в багатьох музеях. Але Іван Сидорович робив е, варіанти своїх робіт, автокопії, і кожен музей вважає себе якимось особливим, що у них є щось надзвичайне. Ну, ми, звичайно, не виняток, так? Ми є. У нас є дуже цікава робота, ви її бачили на афіші. Це Володимирська гірка в Києві. От такий дуже цікавий момент, що ця робота, вона кольорова репродукція в альбомі «Київ крізь віки». І вона датується тисяча дев'ятсот тринадцятого року, а в анотації написано, що місце знаходження оригінала невідоме. У нас є, ви бачите, да, оригінал? Ну, добре, в нас інше датування, там тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. А ви зрозуміли, репродукція була. Альбом Києва якось так складається, що кожне покоління художників, воно залишає образотворчу розповідь про тогочасний, там, сучасний їм Київ. І от група художників, серед яких був Микола Бурачек, Вадим Галинський, Іван Їжакевич і ще група художників, вони створили альбом Києва двадцятого століття. І цей альбом був дуже цікавий, дуже красивий, його видало видавництво «Вдень» в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І ось подивіться, яка історія, що Іван Їжакевич, він взагалі славився ось таким тільки жанровими композиціями з народного життя переважно. І тут оця робота «Володимирська гірка в Києві». Це чистий архітектурний пейзаж. Ви бачите, це надзвичайна є робота. І про Їжакевича говорили, що він змістовний оповідач, але ми бачимо, що є і ось такий момент. Місце знаходження оригінала, ви зрозуміли, є. Угу. Пам'ятник Володимиру дуже цікаво те, що це найдавніша скульптурна пам'ятка Києва. Це є візитна карточка нашого міста, так? Пам'ятаєте, що воно слугувало і маяком для пароплаву по Дніпру? Цей пам'ятник був встановлений в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році.